Розповідь сьогодні піде про CAMPINGMOON, а точніше про ось такий кемпінговий конструктор. Значить, першим ділом пальник CAMPINGMOON X D два F і чохольчик ось такий тут. Підставочка під посуд, під маленький діаметр, великий діаметр, дуже зручно. Перехідник з цангового балону під різьбу, для того, щоб можна було використати пальник різьбовий. Чик. Береш в руку, відчувається надійність, воно все виконано з алюмінію. Дуже круто, дуже якісно. CAMPINGMOON Valve Stand. І ось такий от тут в нас шланг. Тут в нас все крутиться. З іншої сторони все крутиться. Всюди написано CAMPINGMOON. Встановлюємо його ось таким чином. Оп. Такий вигляд все це має. Бачите, підставка під балон для того, щоб використовувати його на рідкому газу. Різні перехіднички. Ось я взяв свій старенький пальничок «Ромашка». Просто легендарна річ для мене. Чик, чик. Під'єднав. Можна ось так робити. Будь ласка. Це лише для прикладу. Це були лише декілька прикладів, як це можна використати. Насправді їх набагато більше. Це лише ті, які прийшли до мене в голову прямо зараз. Будемо збирати і дивитись, що ж це таке. Цікаво, правда? Не- незвично. Не в кожного таке на кемпінгу побачиш. Особливо в нас в Україні. Це рідкість. Підставка під посуд. От сюди треба встановити пальник. І закручую. Зараз покажу вам, як ще можна зробити. І ось так можна встановити. Ось така от конструкція. Дуже стійко, дуже класно. Дійсно, стійке. Оп, і наливаю собі горнятку гарячого чаю, зігріваючого. Всім смачного. Ось така чудова в мене тут атмосфера, дивіться.